Гумор – це життя. Саме це твердження доводили восьмого липня на першому щорічному українському конкурсі гумористичних мініатюр Василя Купала в селі Новогригорівка Арбузинського району.
Я особисто довів і сам собі в першу чергу, що такі міроприємства, як цей конкурс, можна проводити і навіть необхідно проводити у маленьких селах. Дуже важко все починати з нуля. Зараз набагато буде легше, тому що цей фестиваль підтриманий, підтриманий на багатьох рівнях.
Конкурсна програма для вісімнадцяти зареєстрованих учасників розпочалася з подорожі чумацьким шляхом до Каменя щастя, аби провести жеребкування та визначити порядок виходу на сцену. Кожен гуморист мав на виступ десять хвилин. Сергію Пронь пощастило відкривати конкурсну програму.
Не так дуже легко відкривати конкурси. Першим я вперше відкрив. Хвилювання трішки було, можливо, це було і помітно.
Призовий фонд свята гумору досить оригінальний. За перше місце – золотий гудзик, за друге – срібний. Нагороди за друге місце отримали аж десять гумористів. Головний переможець Роберт Голованенко зазначив, такий конкурс єднає українців.
Справа не в перемозі, справа в тім, що є рух. Є рух українського гумору, який рухається на південь, тобто рухається по всій Україні. Це дуже важливо, це дуже потрібно.
Побував у Новогригорівці заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації. За словами Віталія Трав'янко, такий захід має колосальне значення для села. Наступний конкурс відбудеться за рік. Організатори ж пообіцяли зробити його масовішим.
Храм показали лося. Дивись, яка мордяка в його, з вуст чоловіка зірвалося. Зате роги які гарні, жінка промовляє, чоловік весь аж затрясся, скоса поглядає, говорить, не дай Бог, якщо у мене будуть такі роги, то мордяка в тебе буде гірше, ніж у нього.
Анастасія П'янова, Максим Торпан, ВСЕСВІТ Ньюс.